Дорогі коростенці, щиро вітаю з світлим Христовим Воскресінням. Це свято саме поважне в нашому християнському мірі. І так сталося, що двадцятого квітня ми спільно святкуємо в один день і католики, і протестанти, і православні. Цього свята чекають наші люди, тому що до цього свята ми очищуємося душою, тому що ми готуємося його гарно зустріти. Я повинен сказати добрі слова на адресу наших коростенців, тому що ми готувалися до нього, готували наше місто, прибирали свої домівки, готувалися душою. Ми в ці пасхальні дні згадуємо тих, хто, кого нема сьогодні з нами, але ті, кого ми любили, хто передав свій досвід життєвий, і ми молимося за них і по-доброму їх згадуємо. Це свято душі, це свято відповідальності перед Богом за свої е, діла, за те, що ми сьогодні творимо на нашій землі. І я повинен сказати, що якраз готуючись до цього свята, ми е, сіємо добро, ми сіємо любов, ми поважаємо один одного. І які б не були важкі події, я думаю, що любов і добро спасе е, нашу землю. Я е, повинен сказати, що до цього дня багато зроблено у нас в місті, і ми, як завжди, провели прибирання нашого міста. І в зв'язку з цим місто має святковий вигляд, і я думаю, що це теж є заслуга наших коростенців, за що щира подяка вам, шановні коростенці. Я хочу сказати добрі слова на адресу наших жителів, на те, що ми спільно з вами багато робимо і на виробництві, багато виховуємо один одного. І в ці дні, і не тільки в ці дні сіємо любов, сіємо надію, сіємо е, добре проживання на нашій древлянській території, на нашій коростенській землі. Тому, дорогі коростенці, я вас щиро вітаю з цими пасхальними святами, зичу Божої благодаті, зичу поваги один до одного, зичу любові. Христос Воскрес!